Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні розповісти вам про обрізку сада простим способом або дуже по-простому. У нас взагалі є три точки, в яких ми будемо відталкуватися, як обрізати правильно сад. От вам на прикладі покажу свого дерева. Це в мене є сорт білий налив яблуні. Хто знає, дуже гарне біле яблуня, літнє яблуня, дуже часто його можна закривати. І розкажу, як я буду формувати сам не дерево цього року. Вже два роки його ніхто не обрізав, чи рік, рік, мабуть, да, рік ніхто не обрізав його. Далі покажу, що потрібно викидати. Це можуть робити всі садівники, як жінки, так і чоловіки. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, мені дуже приємно, коли у нас багато лайків, поширюйте друзям, можливо. І так, розказую, так скажемо, три правила у нас є. Це перше правило, що можна зробити, це викидаємо всі жировики з дерев. Ці пагони всі вертикальні, що тут уверх, ми їх забираємо. Це жировики, жреці, вони просто тягнуть сок з дерева. Нам їх не потрібно. Бачите, скільки тут є? Ось ці, всі вверх, їх потрібно викидати, тобто ми їх зрізуємо знизу під ноль. Другий аспект, що можна побачити, це всі гілки, що йдуть у нас всередину. Тобто це йде всередину, забираємо. Все, що йде всередину, от, наприклад, ось ця гілочка всередину, забираємо. Ці всі повернуті всередину, також забираємо. Це всередину забираємо. Так, щоб у нас були, майже сказати, як яруси, щоб можна було забрати. І третє, все, що у нас переплітається між собою. Любе сплетіння туди перекидається, всі ми будемо забирати. Обрізати можна або обичним садовим секатором, можливо, є у вас такі довгі секатори, у мене є такі секатори. Зараз я вам покажу, як це все діється на до і після. Зараз я візьму гілочку обичну і обріжу і покажу, що потрібно робити. Ось дивіться таку гілочку, яка вона йде. Зараз я обріжу. Покажу ще декілька прикладів. Ось, наприклад, ось такі всі треба викидати. Ось ця гілочка, якщо йде така гілочка рівно, то ось ці всі потрібно буде викинути. Вони йдуть уверх. Так. Другий момент. Всі гілочки, що йдуть всередину дерева. Бачите, ось ці, ось ці, вони йдуть всередину дерева, їх трошки також потрібно забрати. Також, як я казав, третій момент, це всі гілочки, що схрещуються. Так як оці, вони йдуть і назад і схрещуються, їх також потрібно забирати. Так як тут так само ці, вони йдуть, схрещуються з цим, їх також потрібно буде забрати.
Ось ми обрізали ту гілочку, що я показав. Всі бруньки у нас йдуть під кутом сорок п'ять градусів або дев'яносто градусів. І так все дерево далі. Обрізаємо, обрізаємо. Тож запам'ятали три правила. Всі вертикальні, всі, що йдуть всередину, і всі, що приплітаються. Найпростіше правило для садівників. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.